Терези, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Літо закінчується, а ми ще не зробили для вас поради таро на серпень. Останній місяць, який закінчує таке чудове літо, зараз всі будуть посміхатися, але дивимося з вами енергію. Загальну енергію з серпня і на що вам треба звернути увагу взагалі, які будуть вібрації і, а, можливо, що буде для вас такою червоною ниткою від першого до останнього дня серпня. В нас в Україні жнива, можливо, будуть жнива ваших подій цей місяць. О, lovers, закохані. Що нам розказує цей старший аркан? Він говорить про почуття, він говорить про партнерство. Взагалі, багато хто з вас розповідає, що ем, або трактує цю карту закохані, це може бути зустріч вашого чоловіка, партнера, людину, яка прям, е, як то кажуть, як голубки разом. Але з іншого боку, ем, закохані – це вибір, вибір у вашому житті, це може бути партнерство. Для того, щоб йти далі на своєму шляху професіонала, вам потрібна інша людина, з якою у вас будуть саме такі відносини, коли ви будете дивитись один на одного і разом ем, рухати вас проект. Дно колоди у вас тут йде десятка жезлів, тобто ситуація, ви втомилися, мені вже все набридло, хочу на руки. Можливо, вам карти говорять, що, слухай, Валя, ти настільки напахалася цілий рік, вже восьмий місяць приходить, знайди когось, хто тобі допоможе. Це може бути, от ви дивитесь, наприклад, ви тут знаходитесь знизу наверху, ем, людина, яка вас мотивує. Можливо, це хтось, хто скаже, так, вставай, піднімайся, все не так погано, життя чудове, іде дощ класно для рослин, сяє сонце чудово для ем, сонячних батарей. Тому позитив. Зверніть увагу, навколо вас є люди, які можуть вам допомогти. Взагалі є таке гарне слово німецьке «делегіан», тобто свої е, завдання комусь давати. Наприклад, ви можете сказати вашій дитині, щоб вона змогла розібрати машинку або повісити білизну. Оце саме є партнерство. А ті, хто кохають, ті, хто чекає, можливо, на зустріч з людиною протилежної статі, це карта, яка говорить, що дивіться навколо і зустрінете свою людину. Наступна колода – це оракульна колода Манари, жіноча сексуальна енергія. Зараз з вами подивимося, яка енергія у вас.
Можливо, чого вам бракує або не бракує. О! That secret naughty feeling. Когось ви там збираєтесь спокушати. Таємниче, naughty – це такий проказливий, naughty girl, часто кажуть. Це таке, бачите, чоловік молиться, а ви намагаєтесь його спокусити. Можливо, потрібно в своєму житті робити перший крок. От якраз по вашим закоханим, коли нам кажуть, дівчинка має бути дівчинкою і не показувати свої почуття. В даному випадку карти говорять, слухай, ну прояви трохи ініціативу, не треба сидіти і чекати, поки треба буде запросити чоловіка на білий танець. Проявіть ініціативу і спокусіть. Тут може бути і інше значення. Дивіться, яке класно. Це покажіть свою жіночість, відчуйте, що ви можете проявляти, в даному випадку чисто сексуальна енергія. Як проявляти, як відчути, як пробудити свою жіночу енергію. Задайте собі питання. Можливо, це буде чудовий одяг, нова якась білизна сексуальна, але, можливо, це буде ваша поведінка, оскільки ви ставите цілі не тільки щось мати, але бути, бути більш такою відкритою, більш спокійною, показувати свою сексуальність. Наступна колода – це оракульна колода Джіро Марчетті. Які вібрації вам треба у собі підвищувати? Взагалі, Терези, мої поради Таро – це така міні-психологічна консультація, яка дає вам поради, як використовувати нові механізми для того, щоб почувати себе краще. Якщо, наприклад, мої клієнти звертаються до мене на консультацію, ми розбираємо з ними структуру життя, що треба зробити для того, щоб розслабитись і почувати себе класно. Питаємо тепер в серпні, яка порада буде для вас? Ой, яка краса в нас тут! Спокуса, сила волі е- і протистояння. В принципі, оракульна колода. Будуть якісь моменти, які будуть спокушати вас. До речі, оця карта, яка вам випала, можливо, ви вас будуть спокушати, може ви чоловік і будуть спокушати. Чим спокушають? Пам'ятаєте це прислів'я? Вогонь перевіряє, ні, золото перевіряють вогнем, а жінку золотом. Подумайте, чим вас може спокусити життя або інша людина? Які у вас є цінності? Дуже цікаво спостерігати над тим, чому ми щось робимо, оскільки за нашими діями стоять цінності. Наприклад, мені подобається здоровий засіб життя. Ми живемо так, щоб хтось там не їсть м'яса, наприклад, не п'є алкоголю. Яка цінність? Цінність ваше здоров'я, задоволення, довге життя. І от зараз спокуси Що є для вас тим, за що ви продасте душу дьяволу? Подумайте. Дуже класна карта, до речі. Тут дівчинка, бачите, горить, горить в вогню. Подумайте про те, що вас тригерить. Може бути так. Чим вас можна взяти? Засоби, з допомогою якими от інші маніпулюють. Тут, до речі, може бути справді таке, хто вами маніпулює і що використовують. Ці фрази маніпулятора, так, ти ж мама, ти повинна, або виїхала за кордон, така ти пересяка. Це фрази, які використовуються для, є таке класне прислів, ну, такий, такий вираз німецькою мовою, Macht ausüben. Macht – це влада, сила і ausüben – тренувати. Тобто хтось тренує свою владу над вами, хтось стоїть над вами. Подумайте, що вас тригерить. Наступна колода в нас таємниці лекції життя, Lektionen deiner Seele називаються. Ви знаєте, Терези, якщо вам подобається певна карта, ви мені пишете в приват, і я з задоволенням кидаю вам фото. Ви могли медитації проводити, насолоджуватися. Яку лекцію має пройти ваша душа? Einsamkeit. Ich weiß, dass ich nie allein bin. Einsamkeit – це самотність. Я знаю, що я не сам. Нам здається часто, що все проти нас, весь всесвіт, всі люди, то консультації з джоб-центром нас вибивають з стану такої рівноваги. Можливо, потрібно і дитина щось хоче, і чоловік, і подруга, і свекруха, і всесвіт, і я не знаю, чого я хочу. І здається, що це все потрібно робити самому. Це не так. Оце Einsamkeit перекликається з вашими закоханими. Це означає, що насправді ви не самі. Є інші люди. Подивіться в колі, скільки їх багато. Ви не сама чи не сам на цій землі. Попросіть про допомогу. От якраз карта закохані говорить про це. Якщо вам важко, дно колоди знов-таки, ви собі там втомилися, завжди є хтось, хто вам допоможе. І остання колода – це у нас колода Райдера Уейта золота. Порада. Просто, просто порада для вас, Терези, на серпень. Знов такі, знов ті закохані, двойка кубків. Дивіться, як вони синхронно. Це карта, яка говорить про романтичне побачення, про знайомство і про об'єднання. У нас тут і робота, і е, особисте життя. Взагалі партнерство. Зрозумійте, що ви не самі в цьому світі, є хтось, е, хто може, хоче, е, щоб ви приділили йому увагу. Тому я вам бажаю подивитись навколо дуже так пильно, зрозуміти, де ваше кохання, або де людина, з якою ви будете працювати разом. Подивіться на моменти, хто і що, де вас тригерить, хто вами маніпулює. І спокушайте. Ходіть на курси спокус, я думаю, ви будете задоволені. Терези, як завжди, я вам вдячна.
Буду дуже радіти вашим коментарям, якщо ви мені скажете, як програються у вас карти, і гарного плідного місяця вам. На все добре!